Вітаю на каналі Фінансовий щоденник. Урок з бюджету. Ваш перший крок до інвестицій. Навчіться ефективно керувати своїми грошима, щоб почати створювати капітал для майбутнього. Чому бюджет важливий для інвестора? Бюджет – це не обмеження, а потужний інструмент для досягнення фінансових цілей. Він допомагає зрозуміти, куди йдуть ваші гроші, знайти можливості для заощаджень та виділити кошти для інвестицій. Ясність. Отримайте повну картину своїх фінансів. Бюджет дозволяє точно побачити всі джерела доходу та статті витрат, виявляючи фінансові дірки. Заощадження. Визначте, де можна заощадити. Аналіз бюджету допомагає виявити необов'язкові витрати, які можна скоротити, щоб звільнити кошти. Інвестиції. Системно виділяйте кошти для зростання капіталу. Перетворюйте заощадження на активні інвестиції, які працюватимуть на вас. Ваші доходи та витрати – основа бюджету. Давайте розглянемо приклад місячного бюджету. Цей приклад ілюструє, як можна розподілити середній місячний дохід. Важливо відстежувати всі надходження та витрати. Наприклад, ваш дохід тридцять тисяч гривень. Фіксовані витрати п'ятнадцять тисяч гривень на оренду, комунальні послуги. Змінні витрати десять тисяч гривень на їжу, розваги, транспорт. Залишок в п'ять тисяч гривень можна сміливо відкладати для заощадження та інвестицій. Популярні методи бюджетування. Правило п'ятдесят тридцять двадцять. Простий та ефективний метод розподілу доходу на три основні категорії: п'ятдесят відсотків на потреби, тридцять відсотків на бажання, двадцять відсотків на заощадження. Бюджетування з нуля. Кожній гривні призначається робота. Ви розподіляєте весь дохід, поки залишок не стане нулем. Вимагає детального планування. Мета – максимальний контроль. Підхід. Плануйте все заздалегідь. Переваги – усвідомленість витрат. Метод «плати собі першим». Філософія, яка ставить заощадження та інвестиції на перше місце. Отримавши дохід, ви одразу відкладаєте суму для своїх цілей. Принцип заощадження – пріоритет. Реалізація. Автоматизуйте перекази. Переваги – гарантовані заощадження. Практичні поради для успішного бюджету. Відстежуйте. Ретельно записуйте всі доходи та витрати. Використовуйте додатки або таблиці. Автоматизуйте. Налаштуйте автоматичні перекази на ощадний рахунок одразу після отримання доходу. Регулярно перевіряйте. Переглядайте свій бюджет щонайменше раз на місяць, щоб коригувати його.
Будьте гнучкими. Бюджет – це живий документ. Дозволяйте собі коригувати його, якщо обставини змінюються. Почніть бюджетувати сьогодні. Контроль над своїми фінансами – це найважливіший крок до успішних інвестицій та фінансової свободи. Друзі, дякую за перегляд. Ваша підтримка – найкраща мотивація для нових відео. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео про фінанси та інвестиції.